Друзі, усім добрий ранок. Хочу вам показати, чим я зараз буду займатися. Буду робити зі своїми рослинками, підживлювати все. Друзі, не так давно купила собі бульбачки, бачите, оці іксії. Не знаю, ніколи не садила. Ну, така на фото, така приваблива, приваблива рослинка. Треба почитати, зимує вона чи не зимує. Ось отакі, бачите, вони вже понадкльовувалися. Тобто зараз я приготувала такий розчин марганцовочки і замочу їх ненадовго так, і потім висадю їх. Друзі, ще показувала восени, я викопувала корінці своїх, ну так, їх, вони теж так, ну, їх сохранять треба. Лютики. Хто називає їх мімулюси, хто лютики, вони такі гарно цвіли, так як трояндочками, довго держали квіточку. Оце бачите, яке у них таке безобразіє, яке храниться. Ось, і вони вже у мене дали діточок. Ось, я зараз буду замачувати, а потім покажу, які вони гарні становляться після того, як вони побудуть замочені. Бульбочки я десь на півчаса замочу, а ці треба, щоб набухнули. У них такі корінці набухають, і потім буду висаджувати їх у горщики на дорощування, тому що у ґрунт висаджувати їх ще ранувато. Можуть бути заморозки, вони в горщиках підуть рости, а потім я висаджу їх у землю, і вони раненько квітнуть. Друзі, дивіться, пройшло десь 4 години після того, як я замочила лютики і іксію. Іксію я висадила в город, а лютики, бачите, підготувала горшечки свої з землею і буду їх висівати. Дивіться, як висаджувати. Дивіться, як вони стали виглядати після замочування. Дивіться, оці сухарики превратилися, дивіться, в які гарні корішочки. Оціми корішочками треба садити донизу, друзі. Хто перший раз стикається з цією рослинкою, то треба оціми корішочками садити донизу. Зараз буду садити десь на глибину 5 см. Земля така рихла, о, отак от, і накривати ґрунтом. І все, і буду ставити їх на пророщування. Плівкою я не накриваю, поливаю, просто щоб земля була трошки волога, і вони в мене проростають. А потім, коли вже буде тепло на вулиці, я висадю їх в город, ну, в палісадник. І ще, друзі, розділила свою герберу. Дивіться, скільки вийшло у неї діточок. Але тут дві дітки треба накрити плівкою, бо вони розділилися зовсім маленькими корішочками. Оце, друзі, отаку роботу я проробила.
Друзі, зайшла зараз у садочок. Хочу разом з вами подивитися одну рослиночку. Дивіться, як гарно в садочку. Оці жовті квіточки, вони так прикрашають садок. Арабіс білий квітне. Я ще в прошлому році купила сорт, який квітне пізніше, і він нижче за ростом, ну, чим оцей. Цей такий височенький. Дивіться, оця рослинка у мене сіється, дивіться, сиренєва така. Вона сама, у нас посадка вся заповнена їю. І вона сама оце підсівається, сюди підсівається. Зараз, друзі, хочу подивитися разом з вами ялиночку. Оце у мене ялиночка є десь, ну, більш 13 років, мабуть. І вона росте до метра, більше вона не росте. І у прошлому році я став, ні, 2 роки тому я ставила з неї черенки. Одна банка з черенками зразу загинула, а другій банці вижили черенки, два, да, два, по-моєму. І зараз, друзі, бачите, я вже відкривала кришку, і зараз разом з вами ми подивимося, що з ними там. Є у них корінці чи нема у них корінців. Вони так у мене тут у тіньочку під іргою сидять. Оце, друзі, дивіться, зараз викопуємо і дивимося. Корінці, мабуть, є, тому що я їх єлі копаю, друзі. Однією рукою не вийде, хочеться трохи з землею. Зараз я відключуся і потім покажу. Оце, друзі, дивіться. Бачите, які гарні коріння. Оце 2 роки вони в мене простояли там. Я наблюдала за ними, вони були зелені. В общем, десь із 5 вижили 2. І бачите, які гарні корінці. Зараз намішаю, у мене є торф, пісок, намішаю і висаджу все в горшочки. І це в мене ялиночки, які будуть на продаж. Друзі, на завершення свого відео хочу показати, що я зробила. Це та площадка, яку ми робили, ще трохи тут недороблено. Бачите, мішки стоять і ще треба оце все, ну, декор зробити на оце все. Ось, і я показувала такі шпаківні, чоловік мені зробив, вони ложні шпаківні. І я їх трохи, тепер їх ми розмістили, а тепер я їх знімаю по очереді, бачите, і оце роблю на них декор. Оце перша шпаківня вже готова.
Оце, друзі, будуть отак виглядати, ну не всі, одинакових не буде. Оцю пташку я виписувала на AliExpress зі своїми тими попугайчиками манюнькими. Хто дивиться мої відео, той бачив, яких я отримала маленьких попуг. Ой, вони такі цікаві, а зроблені вони з такого матеріалу, як вроді воно прорезина, така товста резина, я не знаю. Чоловік, о, бачите, куди <laughs> Артем мій поліз по стовбі. Оце, друзі, на такій гарній ноті я завершую своє відео. Усім пока, до нових зустрічей!